Слава Ісусу Христу! Народ Божий і святий! Маємо слово сьогодні, гарне слово. Перше слово, де Господь говорить про милостиню, а друге про покликання. Про милостиню. Як же хтось з вас скупо сіє, скупо буде жати. Хто щедро сіє, той щедро буде жати. Нехай дає кожен, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає раду. А Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоб ви всьому мали завжди те, що вам потрібно, та щоб вам ще й і зосталося на всяке добре діло. Було таке служіння в коринтян, служіння вбогим. Вони збирали кошти, а пізніше апостол Павло і його учні передавали ці кошти в Єрусалим чи в інші церкви, які мали тоді потребу. І Павло говорить про такий певний духовний закон. Хто з вас хотів би ніколи не мати нестачі в фінансах? Є тут такі люди? Підніміть руку, хто? Хто? Ну не бачу, хіба пару людей бачу. Хто би хотів жити так, щоб вам от ніколи вам нема нестачі в фінансах? Тобто вам вистачає завжди на все, що вам потрібно. Підніміть руку. Є? Та сторона, що там? Хотіли би? Супер. Добре, супер, ви молодці. Тобто у вас гарне бажання. А тепер питання, а в кого з вас, хто з вас так живе, що якраз має все і не має нестачі в фінансах? Є, Тереза підняла руку. Добре, а чому тоді? Дивіться, в нас є бажання, а по факту ми не маємо того, що ми хочемо. Бо є певний духовний закон. І цей духовний закон, <clears throat> він працює, але не всі хочуть йому підкоритися. І Павло каже, хочеш мати? Хто з вас хоче мати? Підніміть руку. Віддавай. Хочеш мати? Віддавай. А ми думаємо так, хочу мати, то треба брати. Ну, світ учить як? Хочеш мати, треба збирати, правда? А Бог каже, хочеш мати, роздавай. Ну і логічне питання, якщо я роздам, то звідки я буду мати? А Бог каже якраз, в цьому весь секрет. Коли ти віддаєш, довіряєш мені. І тепер він не каже просто віддавай. Він каже, щедро віддавай. Не з примусу, що хтось тебе заставляє, чи з почуття вини, жалості до людини. Ні, а тому, що я хочу.
Нам важко, певне, зрозуміти цей духовний закон, але якщо чим швидше ви його зрозумієте, тим швидше вам не буде не вистачати, тобто буде вистачати на все. І в точності наоборот. Якщо ми живемо по закону «хочу мати, то краду», щось знайоме вам, так? Колись було, так ви на роботі працювали, і коли ми кажемо, ми ж не крадемо в себе, ми ж там в колгоспі крадемо. Це ж не людське. А чиє тоді? То неважливо, якщо це не твоє, то ти крадеш. І тепер дивіться, є такий закон. Хочеш мати – віддавай. Хочеш не мати – кради. І ми не можемо зрозуміти, як це працює, правда? П'ята заповідь, що Бог каже? Не кради. Не кради. Для чого Він нам про це говорить? Тому що Він каже, що справа не в тому, чи ти крадеш, чи ти не крадеш, злапаю тебе, чи не злапаю. Справа не в цьому. Ми так деколи дуже примітивно дивимось. А Бог каже, справа в тому, що чим більше ти не підкоряєшся мені, тим стаєш ти бідніший. Ти не маєш, тобі не вистачає. І чим більше тобі не вистачає, то ти йдеш на крайні міри деколи, і воно буде працювати завжди проти тебе. Проти тебе. Ну і відповідно, чим менше ми маємо, тим важче віддати. Так чи ні? Чим менше ми маємо, тим важче віддати щирого серця. От з того, що я і так не маю вже, ще візьми, поділи і віддай. Тому виходить так, що ми або рухаємося в ту сторону, де серце стає жорстоке і холодне, і не бачить потреби інших, і жадне, бо думає лише за себе, або з другої сторони, бачу потребу, даю при можливості, так, тут не йдеться, що ви зараз все роздали, при можливості, так, даю щиро, і воно щиро звідкись непонятно звідки приходить. Приходить, пішло, приходить, пішло. Або приходить і входить. Як моя бабця казала завжди, сину, дитино, на чужих грошах далеко не заїдеш. Так? Вона мені завжди так казала. На чужих грошах когось телефон. Когось будильник дзвонить. Треба підняти. Тому, дорогі, перший принцип, дорогі, хочеш мати – віддавай. Мати Тереза з Калькути мала таку молитву. Не маєш часу – дай час іншим. Не маєш грошей – віддай гроші іншим. Тобто вона каже, все, що тобі бракує, іди і віддай. І по-людськи це зовсім нерозумно, бо ми скажемо, ну як я віддам, якщо я не маю? А вона каже, в цьому якраз весь секрет, ти не маєш, бо не віддаєш.
Розумієте? Добре, це перший духовний принцип. Якщо ви його научитесь, вам нічого не буде бракувати. Якщо не научимось, завжди нам буде бракувати. Тому ми будемо в тій позиції, що даємо, або в тій позиції, що чекаємо, що нам дадуть. Ви розумієте? Я або той, хто маю, і з того, що маю, ще й даю, або я той, хто не маю, і з того, що не маю, ще чекаю, що мені ще щось хтось дасть. А якщо не дають, то я сам беру. <laughs> І це називається як? Як це називається? Ну, ми це називаємо, ми позичили, або мені не доплатили, або, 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 або. А Бог називається вкрав. Просто вкрав. Тому, дорогі, ми не будемо красти, правда? Кажуть, ні, ми ж християни, Бог каже, не кради. Ні. То що ми будемо, якщо не будемо красти, то що ми будемо роздавати? Ні, роздавати ми не будемо, бо не маємо що. І красти не будемо, і роздавати не будемо. Ми можемо застрягнути ще й посередині, виявляється. Ні туди, і ні сюди. Добре, ще раз він каже. Хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто щедро сіє, щедро буде жати. Якщо хочеш щедро жати, навчися щедро сіяти. А коли ти сієш, ми ж тут виросли в селі, правда? Коли ви сієте, то коли ви рано посіяли, то вечором ви ще не жнете, правда? І на другий день ви ще не жнете. І через тиждень ви ще не жнете. І через місяць ви ще не жнете. А коли жнива приходять? Через скільки часу? Через скільки часу ми пшеницю жнемо від моменту посіяння? Півроку? Приблизно, так? 4 місяці? 9 місяців? Бачите, навіть земля 9 місяців родить. Як? Ну, коротше, 8-9 місяців. Слухайте, я ніколи не думав над тим. Бачите, жінка родить, носить плід 9 місяців, і земля носить плід 9 місяців. Тобто від моменту, коли ви посіяли, мусить пройти 9 місяців, щоб ви пожали, так? Так чи ні? А так само з фінансами. А ми хочемо, я сьогодні віддав, Боже, що ти мені сьогодні не віддаєш? Я ж дав. <laughs> Бог каже, чекай 9 місяців. І 9 місяців віддавай. Добре, дорогі, це насправді якраз є певний такий духовний закон, що не зразу тобі прийде. Але коли ви научитесь жити ментально, що ви завжди віддаєте, то уявіть собі, що через 9 місяців завжди будете жати. Розумієте? Завжди будете жати. І коли ти перестанеш давати, то ще 9 місяців ти будеш жати. Розумієте, як це йде? Ти перестав давати, але ще попередні жнива є. І ти ще 9 місяців жнеш. І потім якийсь один момент знов голод. І ти не розумієш, чому. Знов щось сталося не так. Чому? Ну, бо 9 місяців ти прийняв рішення знов серце зробити жорстоке.
А коли голод, то важко віддавати, бо сам не маєш. Тому є такий принцип. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає раду. Не переживайте, ми сьогодні не будемо збирати з вас гроші. Але це ви маєте прийняти рішення, бачити потреби людей і наскільки це можливо, на ці потреби відповідати. Добре? Що ми говоримо сьогодні про покликання? Ісус, я сьогодні, коли рано читав, то я замітив один такий момент, що я ніколи не звертав увагу. Коли Ісус приходить до учнів, до Петра, заходить в човен, тобто Ісус приходить в життя Петра, в звичайне буденне життя Петра. Звичайний робочий день, кінець робочого дня, нічна зміна, кінець нічної зміни в Петра. Він цілу ніч працював, ловив рибу і нічого не зловив. І тепер, коли Ісус приходить у його буденність і каже: Петре, давай, пішли знов на роботу. І Петро каже: всю ніч я робив, а толку нема. Він каже: ходи, ходи, Петре. Відпливи, каже, на глибину і закинь сіті. І тут відбувається дуже важливий момент такий. Перше, логіка Петра не розуміє. Риба ловиться лише вечором. Днем, якщо ми вечором не зловили, коли риба ловиться, то днем тим більше. Але що робить Петро? Каже, але нехай буде так, як скажеш ти. Оце якраз завжди те, що відрізняло Петра від інших учнів. Що він робив? Він завжди каже, я не розумію, Господи, чому? Як це працює, але зроблю так, як ти кажеш. Тобто на Твоє слово я зроблю. На Твоє слово. І це також нас має стосуватись, дорогі. Коли ми чуємо слово, навіть то слово, хто скупо сіє, скупо жне, ми скажемо, я не розумію, як це працює. Але на Твоє слово я почну принаймні пробувати це робити. Або інше слово, яке ми маємо сьогодні, яке Господь нам говорить, коли ми не розуміємо, чому я маю прощати чоловіка, чому я маю прощати жінку, чому я маю прощати тих, хто мене обідали. Я не розумію, чому. Але далі, коли я кажу, але на Твоє слово, Господи, я зроблю цей крок. Деколи, не деколи, все, що каже Господь, завжди треба йти проти логіки, проти розуму. І що відбулося? Вони зловили велику кількість риб. Пік кар'єри Петра. Пік. Вони зловили скільки великі, багато риби, що ця риба не поміщається в їхній човен. Вони кличуть інший човен, і ця риба вже не поміщається і в той човен. Що ті два човни були так заповнені, що аж чуть не почали потопати.
І тут відбулася одна річ. Петро впав на коліна і сказав до Ісуса: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Тепер питання до вас. Чому? Що відбулося з Петром? Написано, жах огорнув їх. Жах. Я це слово завжди читав, аж сьогодні якось задумався, жах огорнув їх. Що за жах? Страх. Тобто жах – це страх. Страх огорнув їх від великої кількості риби. Тобто можна сказати, що на піці кар'єри, коли він побачив пік результату своєї кар'єри, до чого, бо він ж, кожен рибак мріяв, навіть не мріяв, певне, про такий улов, бо вони навіть не вірили, що взагалі це реально. І щось відбувається, якась переміна у його серці. Як ви думаєте, що відбулося?
Розуміння
Розуміння, хто такий Ісус? Ну, здивування від чого?
Від того, що таке було в рибі.
Ну от жах і здивування – це, мені здається, дві різні речі. Здивування – це щось радісне, так? А жах – це щось, що вони тремтіли.
До нього дійшло.
Як?
Ну, до нього дійшло все, ця сила ця вся, і йому велич, може, і страх перед Богом, те, що як він жив і як йому допомогли, що він аж, ну, він в шокі був, може, не настільки як в страху, як в шокі від усього цього.
Страх. Також жах напав на Івана і Якова, ті, хто були з ним. Якась подія відбулась, яка змінила хід історії їхнього життя. З того моменту все у них змінилося. От я ніколи не звертав на це увагу, от сьогодні рано я читав і зрозумів, от щось зійшло на них. Щось таке зійшло на них, що перше, що вони усвідомили, що вони грішні, так? Друге, що вони усвідомили, що перед ними стоїть Господь, бо він каже: Господи, відійди від мене, що я грішний. І третє, вони кинули все, пік кар'єри, це не банкрут, коли ти винний купа грошей, і ти думаєш, ну ладно, кидаю ту роботу, йду на другу. <laughs> Тоді легко кинути все, правда? Це пік кар'єри, коли тобі все прийшло, і ти це все залишаєш і йдеш в іншу сторону. Це не просто розум, це не просто логіка, правда? Бо ніхто таке не зробить. Ну уявіть собі, що вас повисили на роботі кар'єрно, дали вам ще премію, зарплату, так? І в цю секунду ви кажете, все, йду в семінарію. Ну хтось з вас би так зробив? Або їду в Росію проповідувати Євангелія, навертати тих грішників.
І всі би сказали, що з тобою сталося? Що тобі бракує, чоловіче? Ну так було чи ні? З ними? І Ісус каже до них сьогодні, не бійтесь, бо вони боялись. Не бійтесь. Віднині будете ловити людей. Віднині будеш ловити людей. І вони кинули все і пішли за ним. То що відбулося? Це не була проста зустріч, дорогі. Це не було просто розумне, що Петро прорахував, ага, піду за Ісусом, мені буде пізніше вигідно це, за ним будуть йти багато людей, я буду популярний, мене будуть знати, мене будуть любити, мене будуть потім пізнавати, я буду всім автографи роздавати, всі схочуть зі мною фотографуватися. Ага, все, супер, бо моя робота нудна, я прорахував, іду за ним. Чи це було? Так робив Петро? Ні. Значить, з ним мало відбутись щось, що минає розум, а проникає прямо в серце. Він прийняв рішення, яке змінило хід історії його життя, його сім'ї, ну і потім ми вже знаємо наслідку, що цілої планети. То що це було? Що це за зустріч з Господом, яка міняє життя людей? Оце Ісус, дорогі. Коли Ісус приходить в життя людини, то з нею щось відбувається. Принаймні, мало би відбутися. Але що би мало відбутися? Коли ми говоримо про цю благодать, яка сходить з Ісуса на нас, чому ви сьогодні в церкві? Чого ви сьогодні прийшли до церкви? От питання, чого ви сьогодні прийшли? Давайте два варіанти відповіді. Ну, не два, пару, може, вам дам. Тому що ви вже привикли в неділю ходити до церкви, дехто з вас вже, може, звик. Ну і це непогана привичка, це добре. Друге, комусь вдома нудно в неділю. Думаю, ладно, піду хоч з ними там посиджу. Третій думають, ну ладно, у мене проблеми десь вдома в сім'ї, треба йти, згадав за Бога, треба йти помолитись. Може, якраз поможе. Може, поможе Бог, ні? Ваш варіант?
Що то нове услышать?
Щось нове почути. Ще варіант? Аго, а всі решту?
Є потреба.
Як?
Є потреба.
Є потреба.
Зустрітись з Ісусом.
Зустрітись з Ісусом. Ага, ще? Аня, ти чого прийшла до церкви? Деколи потреба? Є? Супер.
Що люди скажуть на мене?
Як?
Що люди скажуть на мене?
Ну, Юра, коли би тебе не було, люди би щось сказали точно. <laughs> Але коли б мене нині не було, то би більше сказали, певно. <laughs> Добре, ще? Там той край. Що ви прийшли?
Прийти до Бога.
Прийти до Бога. Ага.
Намірення.
Помолитись за когось, за щось, так? Марина, що там? Помолитися. Ну, кожен з нас має щось своє, якесь намірення, ну і це, напевно, непогано. <laughs> Але що стимулювало Петра йти за Ісусом? От що з його серця відбулось, дорогі? Оце, розумієте, коли ми пережиємо, дехто з нас, може, вже пережив це, дехто, може, ще ні, дехто ще переживе, це зустріч з цією Божою благодаттю. Коли Божа благодать приходить до нашого серця, то тоді все решту стає менш вартіснішим. Він стає на першому місці. І коли ця Божа благодать торкається нашого серця, то ми усвідомлюємо дві речі. Перша річ, що ми грішники. Друга річ, що Ісус прийшов нас спасти. І третя річ, ми думаємо, як йти за Богом. Воно мотивує нас. В Слові Божому це називається народження з висоти. Народження від Духа Божого. І коли я ніколи цього не бачив в цьому уривку, аж сьогодні, коли я читав, я думав, Боже, що з ними сталося таке, що вони залишили все і пішли. Божа благодать наскільки торкнулася їхнього серця, що вони мали силу залишити все. Молимось сьогодні за всю нашу Україну. Ми вчора були на концерті, нас запросили Ірини Федишин у Дніпрі для військових, родин військових. Був організований там концерт. І багато, дуже багато народу було. І слава Богу, що люди мають можливість ще сьогодні перезагрузитись якось в цьому часі. Але молимось, щоб ми, як Україна, дорогі, пережили оцей момент. Зустріч з Божою благодаттю. Не просто зустріч з храмом, зустріч з священником, чи зустріч з непоганими людьми. Воно все добре, вас бачите сьогодні, ви мене бачите, то, напевно, так непогано. Але коли ми зустрінемо Бога, коли ми зустрінемо Ісуса, так як зустрів Петро, то все решту для нас вже не буде мати значення. То перше, ми усвідомимо, що я грішник, і тому Петро що усвідомив, що він грішник, і каже, відійди від мене, бо я грішник. До цього часу він цього не бачив. І друге, що він усвідомив, ти Господь і Месія. Тобто ти той, хто прийшов спасти мене від мого ж гріха. І далі що Бог каже? Не бійтесь. Я не прийшов засудити, я не прийшов покарати, я прийшов покликати кожного з вас, щоб ви йшли і ловили людей. І сьогодні ви бачите, скільки людей тут є? Бо хтось колись закинув вудочку і кожного ловив. Отак і кожен з вас, дорогі. Ми покликані, перше, спізнати Господа, а друге, ділитись тою вірою з іншими, щоб інші пізнали. І так наша віра, тобто віра Христова, передається вже 2000 років. Церква є тому, що є віра в людях.
Тому, перше, молимось, щоб сьогодні зустріти Господа, так як зустрів Петро. Друге, молимось, щоб не бути жмотами, жадними, а ділитися по потребі з тими, хто має цю потребу. Бачити ці потреби і при можливості допомагати людям. Хто щедро дає, той щедро буде жати. Від кого? Від Господа буде жати. Але дає кому? Дає людям. Але коли я кажу від Господа жати, бо ми деколи думаємо, то як Господь, що мені впаде з неба? Ні. Ви допомагаєте людям, люди допомагають вам. Отак воно працює. Ви служите людям, люди служать вам. Я не служу людям, люди не служать мені. Все просто. Тому я рухаюсь або в цьому напрямку, або в другому напрямку. Молимось за наш народ, за Україну, щоб ми пройшли цей час. І молимось, щоб ми не просто пройшли, а щоб ми пережили цей час у Божій благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу!